Мої вітання. Ви дивитесь підсумковий випуск новин на дванадцятому каналі. Наша команда зібрала актуальну та перевірену інформацію про головні події Волині та України. З вами у студії Марія Вавренюк і спершу коротко про головне. Після кількох експертиз у Луцьку таки похоронили військового Андрія Коробка. Волинські підприємства зможуть бронювати п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних працівників. Ухилянта знайшли у ліжку далекобійника. Українські військові на півдні щодня просуваються на сотні метрів, повідомляє полковник Микола Уршалович. Зе Се У роблять це у надважких умовах замінованої місцевості та вогневого тиску ворога. Тож наші захисники буквально прогризають оборону противника. На сході сили оборони локалізували так званий великий наступ ворога на лінії Куп'янськ-Лиман, а на Бахмутському напрямку поступово витісняють росіян з позицій. Україна почала застосовувати американські касетні боєприпаси на південному сході країни. Про це інформує The Washington Post. Робить це, аби розбити добре укріплені позиції ер еф. Армія Білорусі та Пе Ве Ка «Вагнер» розпочали спільні тренування на кордоні з Польщею та Україною. Навчання проходять на полігоні Брестський приблизно за сорок кілометрів від кордону з Україною та близько тридцяти кілометрів від кордону з Польщею. Українські прикордонники зазначають, вагнерівці продовжують прибувати до Білорусі. Ну а в Криму знову бавовна. Цього разу про вибухи повідомляли у Новофедорівці, а саме в районі місцевого аеродрому. Там базується сорок третій російський окремий морський штурмовий авіаполк. Літаки з цього аеродрому використовували для атаки на південні області України. Тим часом ес бе у повідомила, що у Дніпрі затримали чиновницю Укрзалізниці. Зрадниця передавала росіянам інформацію про локації підрозділів Сил оборони. Ці дані ворог використовував для підготовки ракетних ударів. Жінку завербували кілька місяців тому. Відомо, що вона уродженка Приморського краю. Цього року її сину виповнюється вісімнадцять років, і вона планувала відправити його жити до Росії. Ймовірно, жінка допомагала ворогу для того, щоб забезпечити перебування сина в ер еф. Ніхто не міг стримати сліз. Сьогодні у Луцьку попрощалися з військовим Андрієм Коробком. Після проведеної другої експертизи тіло віддали для поховання. Попрощатися із захисником прийшли сотні людей. Як це було, дивіться у наступному сюжеті. До Свято-Преображенського храму Луцька везуть тіло військового Андрія Коробка. За ним згорьована матір.
Ах, моя пташинка!
Ох, моя пташечка рідна.
Сумна звістка прийшла ще дванадцятого липня, втім хоронять захисника лише двадцятого. У свідоцтві про смерть йшлося про те, що військовий помер внаслідок інфаркту міокарда. Родичі не вірили у те, що в Андрія зупинилося серце. Ще більше сумнівів додали численні синці на тілі, які матір побачила перед самісіньким відспівуванням у церкві.
Ну, він був на своєму місці. От і поплатився від чиїхось рук. Без що сказати, то наші такі от догадки.
Тож сім'я вимагала повторної експертизи. Після очікування дозволів її все-таки провели дев'ятнадцятого липня. Попередній результат волинських експертів свідчить про відсутність слідів насильницької смерті. Поки у справі й далі розбираються слідчі, тіло віддали для поховання.
За що ж таке? Всі, всі, сину, всі, які небайдужі до тебе. Синочку мій золотенький.
Попрощатися й подякувати військовому за захист прийшли кілька сотень людей. Андрій віддав дев'ять років свого життя для захисту країни, яку так любив. Люди не стримували сліз. А останню розмову матері з сином було надто боляче слухати.
На кінець ти прийшов в ту домівку, де ти мав бути. Казав, я прийду, я вже буду в церкві. Вже ти в церкві. Сонце моє рідне, моя хороша, моя хороша дитинка. Ох, моє ти пташенятко золотеньке. Нема, синочку, вже не буде. Вже не буде, бо скільки мого життя, то буду ходити тільки до тебе на могилки.
Трагедія ще й в тому, що багато років тому дванадцятого липня загинув у воді старший син Зої Коробко. А цього року саме дванадцятого липня жінці повідомили про смерть Андрія.
Чому ж так сталося? Чому? Чому, сину? Чому така несправедливість? Чому така байдужість? Чому? Чому моя сина рідна?
Усі, хто знав чоловіка, кажуть, що він був добрим та щирим другом, колегою, чоловіком.
То останній раз, як приходив, казав: тьоть Надь, все буде добре, все буде добре. Я кажу: Андрійку, бережи себе, дитино, ти один у нас на вулиці такий герой, що ти постійно на війні. А він казав: тьоть Надь, все буде добре. Це, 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 ви знаєте, це є втрата його. Це для нас дуже велика втрата. І я не можу. Я тільки позитивно цю дитину знаю. Я бачила, як він ріс, який він був.
Люди кажуть, що найбільше незадоволені тим, як суспільство поставилося до військового, який так багато років стояв на захисті держави.
Щоб з чотирнадцятого року бути на війні і отак віднестись. Аж Нема слів.
Це мого двоюрідного брата син, який з чотирнадцятого року воював. І награди має, і подяки. А тепер подяка в кінці вийшла. Не так, як треба.
Можна було б привести його, зустріти гідно. Я думаю, за дев'ять років людина заслужила гідно, щоб зустріли, щоб знали героя, а не в інтернеті навіть ми не могли знайти якоїсь інформації до скандалу безпосередньо. Він ні разу в житті нікому не відмовив. Хто б в нього що не попросив допомогти по роботі, вдома, він ніколи нікому не відмовив. Це неймовірна людина, це дуже велика втрата.
Андрій не встиг створити сім'ю, але встиг стати справжнім патріотом не лише на словах, а й на ділі.
Мама казала, що Андрійку, вернися. А він каже, ні, мамо, я порву ворогів за те, що ви тут жили спокійно, що ворог вас не тривожив, ви мали мирне небо. Він все віддав в цьому знову житті для того, щоб боротися із ворогом.
Андрія Коробка супроводжували на кладовище сотні людей та великий кортеж з автомобілів. На всьому шляху люди віддавали шану військовому на колінах, не стримуючи сліз. Поховали військового Андрія Коробка на алеї героїв на кладовищі у Гаражді. Вічна пам'ять та шана захиснику. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал. У Луцьку судитимуть зрадника. п'ятдесятидворічний мешканець Волноваського району Донеччини добровільно перейшов на бік ворога. До повномасштабного вторгнення чоловік обіймав посаду начальника рятувального відділення підрозділу Де Ес Ен Ес в області. У березні минулого року приєднався до рашистів та обійняв псевдопосаду командира рятувального відділення в Ем Ен Ес так званої Де Ен Ер у Волновасі. Зрадник також брав участь в агітаційних заходах на Донеччині, які просували російські наративи. Зловмисника обвинувачують у державній зраді. Йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми або ж довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ухилянта знайшли у ліжку далекобійника. Сьогодні близько опівночі прикордонники у вантажівці ДАФ, яка їхала до Польщі через пункт пропуску Ягодин, виявили нелегального пасажира. Перевіряючи кабіну, прикордонник натрапив на чоловіка, який ховався під ковдрою на спальному місці водія.
тридцятип'ятирічний киянин, не маючи законних підстав для виїзду за кордон, вирішив потрапити туди у незаконний спосіб. І допомогти йому у цьому погодився водій-далекобійник. За свою послугу перевізник узяв плату в розмірі п'ять тисяч доларів США. На цьому поїздка обох завершилася. Волинські підприємства зможуть бронювати своїх працівників. Для цього їм необхідно отримати статус критично важливих для економіки та потреб населення в області. Це дасть змогу компанії отримати бронь для п'ятдесяти відсотків військовозобов'язаних працівників. Аби отримати такий статус, потрібно подати пакет документів, зокрема витяги з податкових реєстрів, довідки про сплату податків, папери, що підтверджують експортні контракти.
Ви повинні самостійно звернутися. За вас не має звертатися ні територіальна громада, ні селищна чи міська рада. Тобто це безпосередньо питання компетенції відповідного підприємства.
Звертатися потрібно до Департаменту економічного розвитку, зовнішніх зносин та з питань туризму і курортів Волинської О Д А. Рішення про визнання підприємства критично важливим для регіону приймає обласна військова адміністрація. Втім, кінцеве рішення все ж за Міністерством економіки. Воно, додам, попередньо узгоджує все з Генштабом.
На сьогоднішній день вже проведено сім засідань комісії, які визначили певну кількість підприємств, які визнані в області критично важливими. До цього переліку входять як і безпосередньо комерційні підприємства, так і комунальні підприємства, так і підприємства, які відповідно представляють критичну інфраструктуру, житлово-комунальний сектор і інші підприємства.
Зазвичай йдеться про бронювання працівників на рік. Потім потрібно звертатися повторно для продовження бронювання. П'ять років позбавлення волі для домашнього тирана. У листопаді минулого року п'яний сорокавосьмирічний волинянин під час сварки жорстоко побив свою тридцятивосьмирічну дружину. У неї діагностували розрив селезінки та внутрішню кровотечу. Суд першої інстанції призначив жителю села Видерта Камінь-Каширського району п'ять років позбавлення волі з трирічним іспитовим строком. Однак таке рішення прокурори оскаржили. Волинський апеляційний суд пристав на позицію прокуратури та засудив волинянина до реального позбавлення волі. Наступних п'ять років кривдник перебуватиме за ґратами. Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. У Луцьку знову перейменовують вулиці. Які саме? Гідрометцентр і народний синоптик. Чого очікувати до кінця літа? Через Ягодин в Україну незаконно везли сімсот вісімдесят кілограмів листя для схуднення.
В Україну намагалися незаконно ввезти сімсот вісімдесят кілограмів листя бамбука вартістю шістсот вісімдесят тисяч гривень. Вантаж виявили на митному посту Ягодин. Згідно з декларацією, у контейнері, який перевозили автомобілем, мали бути лише тисяча коробів китайських паличок для їжі. Вони справді там були, але у цьому ж контейнері виявили сто тридцять коробів свіжого листя бамбука у вакуумній упаковці. Їх вилучили до рішення суду. Імпортеру світить штраф у розмірі ста відсотків вартості товару з його конфіскацією. Додамо, що листя бамбука використовують для схуднення. У Луцьку перейменують іще кілька вулиць. Сьогодні відбулося засідання робочої групи з перейменування вулиць Луцької міської громади. Під час засідання внесли пропозиції щодо нових назв. Вулицю Докучаєва планують назвати Мальовничою. Перейменування ще кількох вулиць винесуть на громадське обговорення. Зокрема, вулицю Левітана планують назвати вулицею Степана Ленкавського, одного із ідеологів ОУН. Ломоносова замінити на Михайла Гаврилка, громадського та військового діяча, художника та скульптора. Сєчинова на митрополита Сікорського, митрополита Луцького і Волинського Української автокефальної православної церкви. Вулицю Трункіна пропонують перейменувати на Василя Івахіва, першого командира УПА на Волині. Якою буде погода у найближчі тижні? Чого варто очікувати більше до кінця літа? Дощів чи все ж спеки? Ну і ще, що ж воно таке оті магнітні бурі, про які раз по раз попереджають синоптики? Без знання прогнозу погоди відпочинок нормально не заплануєш і городину не доглянеш. І навіть запросто змокнути можеш, якщо парасольку з собою не захопив. Наша Анна Кравчук вирішила розібратися з прогнозом погоди на решту літа. Для чого поговорила із гідрометеорологами і народними синоптиками, і навіть з астрофізиками. Усі подробиці у сюжеті.
Затяжної спеки не буде. Синоптики стверджують, що погода у кінці липня на Волині мінятиметься раз у кілька днів.
Ну, майже до кінця місяця. Там буде такі коливання, будуть температури. Тобто будуть дні з трошки вищою температурою, спекотною, наприклад, до тридцяти трьох, а будуть дні з такою комфортною температурою, помірною двадцять п'ять двадцять шість.
Кінець поточного тижня на Волині буде з дощем, а то й грозами.
От протягом цього тижня очікуються грозові дощі в, в четвер і в суботу. Середа і п'ятниця без опадів. На початку наступного тижня, тобто з двадцять четвертого липня, там перша половина наступного тижня, буде Трошки спекотніше, близько тридцяти градусів. Тобто вже неділя, понеділок, вівторок можна планувати так, якийсь відпочинок біля водойм.
Більш як на десять днів прогнозувати погоду у Волинському гідрометцентрі не беруться. Інша справа – народний синоптик з Каменя-Каширського Володимир Деркач, який стверджує, що досліджує погоду за методом Володимира Лиса. Він стверджує, що у третій декаді липня на Волині буде переважно спекотно, а от наприкінці місяця очікує опадів зі зниженням температури. Температурні гойдалки прогнозує і протягом серпня – від спеки до помірного тепла. Розпочнеться ж серпень опадами, а от під кінець через високу температуру навіть не відчуємо, що наступає осінь.
На початку другої десятиденки серпня ще випаде кілька вологих і холодніших днів. Десь з середини цього періоду знову добряче потепліє, будуть справжні літні температури, до спеки.
Регулярно у прогнозах погоди ми чуємо про магнітні бурі. Що ж воно таке і чи варто їх остерігатися, запитали в астрофізика Петра Трофимчука.
Все це пов'язано з сонцем, далі з його активністю, так, і з взаємодією сонця з магнітним полем.
Усе починається з різких температурних змін на самому сонці. Це коли на небесному світилі починають бачити плями. Ці зміни зумовлюють так званий сонячний або космічний вітер – різкий рух мікроскопічних частинок космосу – протонів і електронів. Ці потоки стикаються з магнітним полем Землі і виникають коливання магнітного поля нашої планети. Люди з нестабільним здоров'ям реагують на це погіршенням самопочуття.
А цей сонячний вітер, він доходить десь від трьох до п'яти днів. Інколи шість днів може бути, в залежності від того, яка швидкість. І всі ці процеси починають після того, як на сонячні спалахнули плями, їх за допомогою оптики побачили, так, треба через п'ять-шість днів готуватися до того, що треба тим людям, які хворіють серцем, ще чим, десь ховатися, коротше, в холодочку десь сидіти, поменше під сонцем бути, у цей, саме в цей час.
Найбільше магнітні бурі впливають на людей з хворобами серця та судин. У них сповільнюється кровообіг, може навіть настати кисневе голодування тканин. Як під час магнітних бур, так і під час спеки не варто перевантажувати організм жирною та гострою їжею, алкоголем, напоями з кофеїном, енергетиками, кавою чи міцним чаєм. Крім того, не варто активно фізично працювати та охолоджуватись під кондиціонером після того, як прийшли з вулиці. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Тим часом мер міста на Волині похвалився автотехнікою для комунальників на двісті п'ятдесят тисяч євро. Завдяки партнерству з німецькими містами Ковель отримує два пакети безкоштовної допомоги від німецького товариства міжнародної допомоги, що фінансується федеральним урядом Німеччини.
Це буде п'ять одиниць техніки на суму близько двісті п'ятдесят тисяч євро. Таку допомогу отримують українські міста, які мають міста-побратими у Німеччині. Із Саарбрюкена до Ковеля, зокрема, вирушає ще один пожежний автомобіль. Це вже третя така машина, які подарувало Ковелю нове місто-партнер. Не встигла до пологового. дев'ятнадцятого липня о першій ночі до медиків швидкої надійшло звернення, що в одному із населених пунктів області у жінки почалися пологи. Вже за шість хвилин бригада екстреної медичної допомоги селища Колки була на місці. А ще за сім хвилин на світ з'явився здоровий маленький хлопчик. Маму та немовля у задовільному стані госпіталізували до пологового відділення найближчого медзакладу. Вітаємо родину і бажаємо здоров'я матері й малечі. Поки усе, залишайтеся з нами, ми ж і надалі триматимемо руку на пульсі подій. Нагадаю, що будь-який сюжет ви можете переглянути на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте. А ще не забувайте підтримувати один одного та особливо наших захисників. Не забувайте донатити, адже перемогу наближає кожна гривня. До зустрічі!